Гучно минулої ночі було й у передмісті.
У 2 ночі, ну, ми прокинулися, почалися вибухи, і ми пішли в коридор, а потім десь о годині, десь четвертій, мабуть, ну я точно не дивилася.
Да, четверта.
Воно Були сильні вибухи, і ми в ванні були, і почалося оце ж.
Ворожий дрон поцілив у п'ятиповерхівку в селищі Глеваха. Внаслідок влучання в одному з під'їздів повністю обвалився дах на верхньому поверсі. Щойно почалась тривога, Адам Іванович пішов в укриття перечекати атаку. Втім, вирішив повернутися ще до відбою в свою квартиру. Вона саме на п'ятому поверсі. І саме коли чоловік ліг спати, в будинок врізався шахед.
І іменно у ту квартиру, у ту комнату, де вдарив шахед. От, я там спав, воно, коротше, пиль піднялася, я навіть не міг орієнтувати, як мені вийти, понімаєте? Ну, я вийшов і себе чувствував нормально. Ну, вийшов на вулицю, почало мене тіпати. І все. Там зараз під коліна цього мусору знаходиться.
В результаті цієї атаки поранених і потерпілих немає. 48 людей з трьох під'їздів довелося евакуювати через загрозу обвалу.
Ми не встигли речі ні забрати, тільки документи винесли. У нас все в квартирі розбили, розбили вікна, розбили балкон. Тобто ми трохи прибрали осколки, але все, можна сказати, в будинку не можна жити, тому що все розбито, всі вікна, нічого немає. І мене свекруху евакуювали також, МЧС допомогли, евакуювали в лікарню. То, що вона в нас лежача людина.
Біля будинку рятувальники розгорнули оперативний штаб, де надавали допомогу всім жителям пошкодженого будинку.
Активна фаза рятувальних робіт завершилась. Всі люди, які постраждали, всі служби, які працюють, ми їх забезпечуємо гарячим харчуванням, гарячими напоями і даємо змогу зарядити телефони, поки знеструмлений будинок.
Зараз на місці влучання працюють фахівці. Експертиза має встановити, чи безпечно проживати у вцілілих квартирах. У селищній раді нам розповіли, що власникам осель виплатять компенсації залежно від ступеня пошкодження майна.
Коштом місцевого бюджету та за допомоги благодійників жителям буде надана індивідуальна компенсація. У разі потреби мешканцям також нададуть тимчасове житло у модульному містечку у сусідньому населеному пункті.
Вибуховою хвилею вибило шибки ще й у сусідньому будинку. Їх також обіцяють замінити безкоштовно. Даніл Снісар, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.